Органи квіткової рослини. Друзі, як ви вже знаєте, квіткові рослини – один з найбільш розповсюджених типів рослин на Землі. Вони мають особливу будову, яка дозволяє їм розмножуватись за допомогою квітів. Тож давайте розглянемо будову цих рослин. Корінь – перша частина рослини, яка зазвичай знаходиться в ґрунті. Корінь забезпечує рослину водою та мінеральними речовинами, а також фіксує її у ґрунті. Пагін – надземний осьовий орган, складається зі стебла, листя та бруньок. Стебло – частина рослини з'єднує корінь і листя, а також підтримує квіти та плоди. Стебло також відповідає за транспорт води та поживних речовин з кореня до інших частин рослини. Листя виконують фотосинтез – процес, в якому рослина виробляє власну їжу, цукор і крохмаль, використовуючи енергію сонячного світла, вуглекислий газ та воду. Квітка – це репродуктивний орган квіткових рослин. Вона зазвичай містить чоловічі органи – тичинки, та жіночі органи – маточка. Квітка потрібна для запилення та опилення – процесів, які призводять до формування насіння та плодів. Запилення відбувається, коли пилок, мікроскопічні чоловічі статеві клітини, переносяться на зав'язь квітки. Цей процес може відбуватися за допомогою вітру, води, комах, птахів або штучно людиною. А ви знали? Найважливішими запилювачами ентомофільних рослин є бджоли, вони запилюють близько 75-80% рослин. До комахозапильних рослин належать калина, гречка, первоцвіт, мак, квасоля та інші. Пелюстки ентомофільних рослин яскраво забарвлені, добре помітні на зеленому тлі листя. Після оплодотворення маточки з'являється плід, а запилені яйцеклітини розвиваються в насіння всередині плоду.
Плід – це структура, яка утворюється після запліднення квітки. Він містить насіння та служить для поширення нащадків рослини. Насіння містять ембріон та запасні поживні речовини, необхідні для початкового росту нової рослини. Плід відкривається або випускається, щоб відкрити насіння, яке потім поширюється у середовище. Насіння може поширюватися вітром, водою, тваринами або іншими механізмами, що дозволяють рослинам розповсюджуватися та заселяти нові території. Цей процес розмноження дозволяє квітковим рослинам створювати нащадків та зберігати їх генетичні характеристики. Вивчайте дивовижний світ ботаніки разом з нами. До нових зустрічей, друзі!